Вітаємо з випуском новин від 15 травня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Аби забезпечити спокій та тишу, уникнути виникнення ДРГ на території міста в час дії комендантської години з 0 години до 5 години ранку. По кожному маршруту інспектори муніципальної варти разом з поліцією здійснюють патрулювання. Порушуєте комендантську годину. будь ласка. задіав серйозно? Не затримуйтесь, жодні обставини не повинні стати вам на перешкоді дотримання комендантської години. Шукати таксі після 12-ї ночі то, взагалі, нонсенс. Тут таксі є. Прохання надати документи то не забаганка, а вимоги воєнного часу. Тим паче ви порушуєте комендантську годину. Причина нарушення комендантського часу центральна вулиця Ізмаїльська через ускладнення руху вагового транспорту біля маяк. Водії вантажних автівок запізнюючись, часто потрапляють під огляд, перевірку документів. Розуміємо вашу важку роботу, та зараз проявлена пильність, то наша спільна безпека. Волі міні там нормалізувалися проїзд. Ані завдяки уважності та пильності патрулів муніципальної варти є можливість попереджувати виникнення надзвичайних ситуацій. Необережне поводження зі скрапленим газом загрожує важкими наслідками. Я просто провіряв, бо завтра качу заправі та наша робота. Тож провіряють <світ> такі об'єкти завжди. Полі зору інспекторів муніципальної варти. І знову старий знайомий із Семенівки і знову запізнився на автобус. Михайло Яковловичу, чому ж вам не сидиться вдома? Я що на автобуса Да. В ході рейдів громадськими місцями, серед яких парки та сквери, патруль муніципальної варти бореться з розпиванням алкогольних напоїв. Закриваємо, забираємо на мусор. То питання є нагадуємо і попереджаємо вже вкотре в цій компанії. Скільки ми ще раз будемо з вами зустрічатися? Ну дивіться. вам може подобається, первого? а подобається зустрічатися. Так я ж ви прийдете. Ми прийдемо і наступного разу попередженням не відбудетеся. Тому обхід таких місць завжди в маршруті муніципальної варти, бо випивають і в день на очах дітей та молоді. В на місцях 178 стаття. Ми можемо зараз проїхатися, ребят. А тут розгорнулася справжня поляна з пивцем та рибкою. Дівчата, і ви туди ж? Не розкидаємо. Де ваше пиво? А ваше пиво де? Ви вже випили? Уже збирайте і Уходіть. Якщо вас не зловили на гарячому, це не означає, що вас не бачили. Камери ситуаційного центру. Фіксують все. Камери показують здалека. Думаю, якісь малолетки сидять, а тут же, вже вже зрослі такі жіночки, А? І знову день народження з пляшечкою в сквері. Чи то тренд такий серед жінок? Я, я все прекрасно розумію, я її забираю, Дівчата, ви будете все одно сидіти. А день рождення можна вдома справляти. Або в спеціально відведених закладах. А після зайво випахтого так і хочеться полежати на лавці і, зачувши небезпеку, швиденько накивати п'ятами. Чому лежимо на лавочках? Так ви на южній проживаєте, правильно? Да, да. Домой, давайте домой. Все. Багатьох таких громадян муніципали вже знають в обличчя, знають, де вони проживають, бо доводилося проводжати або не сталося біди, надавати медичну допомогу. А, моє Сейчас він ножко приймемо на шутирчику, збадрімося і потопуємо до ножками домой. Аби ж то ноги ще вели додому, аби убезпечити, доставили муніципали. Лавки зупинок також стали місцями відпочинку від зайво випитого алкоголю. І з моря ж той зелений змій. Наша нову чого піті. Питаю. а да, чіво. Деяким після такого дурману доводилося викликати швидку двічі. Тут спрацьовує і пильність перехожих. Ні, ну ми чисто по-человечески я ребят попросила говорю, горбати скори. Трой раз визов понять? Так, турбота про ближнього, про того, хто потрапив в біду навіть за власної волі, то наша людяність. Ви інформуєте, ми реагуємо. Неодноразово надходять повідомлення від громадян щодо гучного шуму, який лунає з розважальних закладів міста. Серед таких луна. І лунає тут досить потужно. Сусіди жалуються. Очень громка музика. Реагуємо і на такі повідомлення, бо за цим безпека руху пішоходів. Прибыли на вызов заявителя улица Молодежная. Поправляем знак. На данный момент группа малолеток не обнаружена. Порушників, на жаль, не зафіксовано на місці злочину. Та знайте, аналіз камер ситуаційного центру надасть вичерпну інформацію. Завдяки вотому довіри громадян і впевненості, що допомога прийде. Мешканці міста звертаються за різних причин. Одна з таких руйнування колишньої газгольдерної дворі багатоповерхівки компанією підлітків. Да, вот, да. Знаешь этих ребят? Да, знаю. знаю. Каждый вечер знают. в 6 часов. Ребят, это невозможно. Вот это все, они все перетащили. Здесь была куча мусора. Но это просто ну, нереально что-то. в втручанию муниципальной варты конфликт вычерпан. Большое спасибо ребятам с муниципальной варты. Они быстро очень отреагировали. Спасибо большое, нашли общий. Язик і з ребятами родителями. безпечне та комфортне пересування містом усіх учасників дорожнього руху серед пріоритетів роботи муніципальної варти. Сінтября місяця ми займаємося і мучаємося, і мучаємося. Ну як ну, вас зрозуміти? Забираємо машину. Говоримо, роз'яснюємо, повторюємо і наголошуємо на тому, що так тривати не може. Є правила дотримуйтесь. Ми вас придупреждаємо. Да. Да. Сурово а декому і сурове попередження не допомагає. Блокуємо машину визиваємо поліцію. Паліцію. Що ви вже розуміли? Звертайте увагу на дорожні знаки. то Товаші підказчики. стоїте під знаком. Будь ласка, перепаркуйте авто. Я дуже їжа щасливий до де заборонено паркування, там заборонено і крапка. Не забувайте, паркуючись на тротуарах, ви не лише порушуєте правила паркування, а чините перешкоди для пішоходів і псуєте саме покриття, Моніторюючи та контролюючи випадки стихійної торгівлі, продуктами тваринництва, м'яса та молочки. радіус рейдів значно розширюються. Пена знаходиться. Куда ж я пайду? Вулиці фаєнблата перевіряємо. Єсна чи вічиня. Торгівлю на цьому відрізку вулиці дозволено виключно розсадою. Правопорушення виявлено разом з вами. Ви направляєте? Ми діємо. Викорінюємо наркотики з нашого міста. Менше вказівок. Більше тих, хто не спробує це згубне зілля. Ми з вами на зв'язку 24 на 7 068 861 49 48 Або будь-яким зручним для вас способом. Ваша підтримка то наша головна нагорода. Слідкуйте за випусками новин. Тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгородністровської міської ради.